Поїхати на бал – гарна новина для кожної дівчини, особливо коли танцювальне свято збирає таку кількість дам та кавалерів.
Найгучнішим балом усіх часів у світі вважається Венський. Проте, щоб туди дістатися, потрібно подолати тисячу з величезним хвостиком кілометрів, витратити шалені кошти, відшукати квиток запрошення на омріяну подію, а ще й успішно дотриматися суворого дрес-коду. Ну і, звичайно, засвоїти танцювально-бальний мінімум, принаймні вальс і полонез. З балом по-криворізьки значно простіше. Теплі зустрічі, щирі посмішки, обійми, сюрпризи, фанти, яскраві фотосесії, жодних вікових обмежень, довгі вечірні сукні, коктейльні вбрання. Дамам не обов'язково відшукувати сніжно-білі пишні наряди. А смокінги кавалерам цілком гідно замінили класичні чорні костюми.
Готувалися дуже довго, починаючи з нового семестру. Готували конкурси, готували навіть власні наряди, танці, музику.
Танці, музику, декорації. Це був дуже кропітка праця. Всі працювали, і вчителі, і діти.
Мы помогали нашему лаборанту украшать вот эти вот шикарные буквы. И работа была до четырёх часов, то есть мы в четыре часа, да, с двенадцати до четырёх мы помогали, и потом разошлись домой.
С двенадцати, с двенадцати дня.
Было очень весело и нам понравилось.
Совершенно бескорыстно.
Составляющие праздника у нас э, придумывает, в принципе, творческая группа, на которой собираются и наши художники, собираются все учителя, собираются завучи, собирается директор. Мы все вместе сидим и придумываем. Все, что касается украшения, всего, что у нас есть, это тоже придумано вместе, сделано детьми, сделано нами. И, в принципе, мы на каждый праздник пытаемся сделать какую-то изюминку, какую-то особенность. Я думаю, что сегодня такой большой изюминкой это были большие буквы «Бал». Вот. Ну, возможно, в следующем году мы придумаем что-то еще более масштабное и интересное.
У очікуванні початкової ноти головного дійства час минав непомітно, адже кожен крок гостей до святкової зали був насичений цікавинками та конкурсами. До слова, якби комусь спало на думку визначити найчарівнішу та найекстравагантнішу пару вечора, то ці двоє без сумніву перемогли би. Викрадачі глядацьких симпатій працювали спонтанно та дуже швидко, з'являлися миттєво, питання ставили прямо, усмішки та радість дарували безкоштовно.
Хотите сыграть с нами в игру?
Добре, в яку?
Вы должны угадать, что в этом сундучке.
Напевно, якісь папірці.
Нет, неправильно. Это вкусное и холодное.
Морозиво.
Правильно, вы угадали. Теперь забирайте свой приз.
Добре, тобто ваше завдання веселити публіку і дарувати гарний настрій, і не лише, а ще й подарунки.
Погодьтеся, у гарному гуморі з несподіваним подарунком споглядати на відкриття балу вдвічі приємніше. Ніжний вальс у виконанні маленьких, проте досвідчених танцюристів остаточно вкорінив перше враження зачудування від ліцеїстів. А далі – запальне ча-ча-ча, душевні пісні, соло на саксофоні, різдвяні колядки і непрогавлена нагода юних дам зачарувати кавалерів вмінням одягатися та впевнено триматися під обстрілом поглядів десятків очей. Дефіле танці та зворушливі співи на цьому балу займали вагоме, проте не пріоритетне місце. Найочікуванішою подією став аукціон – витвори турботливих рук та бурхливої уяви, ті самі лоти, які допомогли ліцеїстам досягнути високої благодійної місії.
Каждый год э, проводится наш бал, уже это традиция, это восьмой год подряд, да? Девятый. Я это знал, я помнил. Девятый год подряд проводится наш бал, все в нем участвуют, всем нравятся особенности. Каждый год проводится благотворительный аукцион, э, деньги, с- которые собираются с него, идут э, на разные нужды. В этом году это онкобольным деньги, да, каждый год что-то разное. В прошлом году было детям в детдомах, в этом онкозаболевающим.
На публічний продаж були виставлені і роботи зовсім юної, шестирічної художниці.
Не шкода було віддавати малюнки?
Ну, вообще оригиналы остались в Днепре. Это ж мы на конкурс готовились, мы рисовали месяца два, это получается. И вот, в принципе, у нас ксерокопия так же само есть.
Нові придбання ще більше розпалили конкурсний азарт. Естафету святкової програми перехопив ексцентричний ведучий, який твердо вирішив не давати візитерам спуску, хіба що перепочити у ритмі повільного танцю.
Ти сьогодні у ролі ведучого. Розкажи, які конкурси, які розваги підготував для ліцеїстів?
Э, Сегодня мы провели огромную работу с нашими учащимися лицея. Конкурсы придумывал не я один, я их придумывал с нашим педагогом-организатором. Э, Мне кажется, всем нашим лицеистам и зрителям понравилось. Мы
Только что у нас был ручеек, мы играли все вместе. Я не ученица из этого лицея, но мне было очень весело. Э, В этом ручейке могли принимать участие так как дети, так и взрослые.
Так, нам тут дуже подобається, тому що тут дуже гарно навчатися, та тут завжди весело.
Така гарна атмосфера, така якась е, домашня.
Это очень интересно тут, да, захватывающе.
Я думала, що традиційний бал то є танці спокійні, а це?
А це не спокійні танці, тут дуже весело.
Так, можливо, бал по-криворізьки далекий за своїм наповненням від традиційних балів. Проте активність та невгамовність дітей, їхніх батьків та шкільної адміністрації, що невідмінно впоралася з ролями фей, промовисто засвідчують вартісність цього свята.
Тот факт, что они уже ожидают бала и спрашивают, когда будет, а что одеть, а когда можно купить билеты, а что можно принести как лот на аукцион, уже говорит о том, что они его знают, ждут и уверены в том, что они будут здесь главными звездами. Поэтому придумывать, что сделать в следующем году, что бы такое интересное сделать на аукцион, какие идеи можно предложить, начинаем уже прямо на вот балу, который идет сейчас. И скажу вам по секрету, несколько идей дети уже предложили.
На жаль, все хороше коли-небудь закінчується. Нам залишається з нетерпінням чекати на початок нового балу.